Страшна аварія у столиці. Вантажівка не вписалась у поворот та на повному ходу влетіла у тролейбус із пасажирами.
Дети, дети потерпевшие. Видел детей много и в крови.
Від удару тролейбус вилетів на тротуар. У кузові самоскида «Форд» було двадцять п'ять тонн піску. Тож після перекидання він із силою влетів у салон громадського транспорту, змітаючи вікна та пасажирів. За даними рятувальників, вісімнадцять пасажирів рогатого отримали пошкодження різного ступеня важкості, серед них половина діти.
Наші працівники допомогли людям, яким ще не була надана допомога, передали їх працівникам медичну допомогу, вивели їх з понівеченого тролейбусу. Та також змили пальне, яке вилилось внаслідок дорожньо-транспортної пригоди з вантажного автомобіля.
За попередніми даними, «Форд Карго» прямував крутим спуском вулицею Білецькою і внизу на перехресті у нього відмовили гальма. В результаті вантажівка розпочала поворот на великій швидкості та перевернулася. Та цю версію ще перевіряють.
Причини з'ясовуються, що сказати, скажімо так, однозначно, хто винен в даному випадку, не можемо.
Судячи ось із цього знака на вулиці Білецькій, рух будь-якого транспорту вагою понад три з половиною тони тут заборонено, а вантажопідйомність «Форда» двадцять п'ять тонн. Знімальній групі програми «Джедаї» вдалося знайти водія самоскида в одній зі столичних лікарень. Ось як він пояснює обставини Д Т П.
Не знаю, не знаю. Перерив тормоза, ділись, впав, перевернувся.
А вы видели, что там э, знак висит, что большой габаритный транспорт запрещено движение?
Я не видел.
Чи справді підвела іноземна техніка, з'ясують слідчі. Нині ж усі потерпілі госпіталізовані у лікарні міста Києва. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. А ось необачний водій може потрапити за ґрати. Йому загрожує термін від п'яти до десяти років за Д Т П з великою кількістю постраждалих.